Скандал на похороні. Військового привезли родичам з побоями на тілі та випискою про те, що він помер від інфаркту. На Волині у селі Веселе бетонна плита впала на двох чоловіків. Збила і втекла. На Волині п'яна водійка наїхала на пішохода і подалася навтьоки. Автотроща з п'ятьма потерпілими. У селі Струмівка Форд врізався у Опель. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі п'ятниці 14 липня. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. Володимирська громада, на жаль, втратила на війні ще двох захисників – володимирчанина Андрія Нехая та мешканця села Суходоли Олександра Власюка. Старший солдат Андрій Нехай та рядовий Олександр Власюк були мобілізовані до лав ЗСУ понад рік тому. Мужньо захищали батьківщину від ворога. Життя Андрія Нехая обірвалося 11 липня, а Олександра Власюка 12 липня на Харківщині. Вічна пам'ять та шана захисникам України, щирі співчуття рідним та близьким. У селі Струмівка Форд врізався у Опель. Останній з'їхав аж у кущі. На місці працювало три бригади швидкої. Внаслідок аварії п'ятеро потерпілих, двоє людей відмовились від госпіталізації. До лікарні госпіталізували двох жінок із закритою черепно-мозковою травмою, інша з травмою ноги. Дівчина 17 років із рваною раною повіки.
Середньої важкості, тяжких хворих немає, поверхневі пошкодження, в загальному все нормально, всі хворі госпіталізуються до лікарні.
Скільки потерпілих?
В загальному п'ятеро потерпілих, двоє відмовились, троє госпіталізуємо в лікарню. Одна дитина 17 років, дівчинка. Все добре.
Я їхала в автівці, сиділа на передньому сидінні, і, типу, ми просто щось, водій задивився чи як, я просто не бачила точно, бо я сиділа в телефоні. І все. І просто я бачу, я вже відчуваю, що ми зіткнулися, я бачу, на капоті вже лежить скло. Я просто якось згрупувалася швидко дуже, що ще осталась, дякувати Богу, жива і все добре зі мною. Тому так.
Скільки вас їхало?
Нас п'ятеро з водієм, тобто чотири пасажира їхало, і я так, і водій також.
А всі решта в лікарню, так зрозуміло, потрапили.
Так. Ну, ще один чоловік, який з нами їхав, він не в лікарні, а так всі решта в лікарню поїхали.
І водій в лікарню.
Ні, водій тут у нас залишився з водієм, все добре.
Вона включила поворот повертати. І вдарив її. А що до чого, я ж не знаю.
У Луцьку жінка з ножем кидалася на перехожих. Люди, які це побачили, одразу викликали поліцію. Патрульні прибули на місце і справді виявили громадянку, яка перебувала в неадекватному стані. На руках жінки були порізи. На щастя, ніякої шкоди перехожим вона не завдала. Правоохоронці змушені були надягти на жінку кайданки і викликали медиків, які її госпіталізували. Збила і втекла. На Волині п'яна водійка наїхала на пішохода і подалася навтьоки. Автопригода трапилася у селі Машів на Любомльщині. 25-річна місцева жителька, керуючи автомобілем «Опель Кадет», збила 28-річну дівчину, яка йшла узбіччям дороги. Водійка з місця пригоди втекла. Правопорушницю поліцейські наздогнали у Любомлі. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння драгер показав 2,6 проміли алкоголю в крові. Транспортний засіб вилучили. Пішохідку з тілесними ушкодженнями госпіталізували до реанімації. Тепер втікачці за такі діяння загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. На в'їзді до села Забороль зі сторони Луцька Рено Кенго зіткнулося з лаветою. ДТП трапилося вранці. Водій Рено зазначив, що водій лавети рухався по вулиці Володимирській і, повертаючи на другорядну дорогу, не надав переваги у русі. Передня частина автомобіля Рено повністю розтрощена. Водії в автомобілях їхали без пасажирів.
Їхав перевозчик автомобілів, повертав наліво, мав вступити мені дорогу. Він, ну, ми вдвох по головній, одне на другу, а він повертав на другорядну.
Ви по головній їхали? Ага, він по тій їхав.
Він їхав з Володимира, з Устилуга. Повертав сюди, мав мені уступити, а він мені перед самим носом.
Патрульні склали протокол на водія лавети. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Сам водій лавети відмовився коментувати аварію. Швидка на місце приїжджала, але нікого не госпіталізовували. На місці надали допомогу водію Рено. Йому склом порізало руку. Скандал на похороні 42-річного військового Андрія Коробка привезли родичам з побоями на тілі та випискою про те, що він помер від інфаркту. Це виявили у церкві, адже тіла на ніч додому не віддали. Прямісінько у храмі люди роздягнули загиблого і побачили численні синці. Одразу викликали поліцію та почали наполягати на повторній судмедекспертизі. Поліція біля церкви просиділа в машині півдня, і лише коли похоронна процесія перегородила дорогу, правоохоронці заворушилися.
Всі ж
Це ж не,
Дивіться,
мудрі люди, подивіться.
дивіться, це ж
дивіться, бачите?
Подивіться, що то як. А то
не від
Все
просто може, як
інфаркту.
синє, гляньте.
треба підняти, Зоя, значить треба підняти.
Шия вся, як
Це так, як робили розтин, мені сказали, робили розтин голови і цього всього туловища.
Слід від черевика чи як?
Оце слід черевика. О, ви розумна жінка. Я тільки, ну, я не могла так сказати.
воно десь там. Нема ні одного представника.
Бачите, який мій син?
Що тут це таке?
Представник ніякого
Від часті навіть ні одного.
Дивіться,
солдата немає, що разом
Побратима нема.
дивіться, все синє, гляньте, все синє.
служили. Як то коротше, як бомжа.
Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була?
Андрій Коробко служив в 35-й бригаді, загинув біля Волновахи 10 числа. Проте родичів про смерть повідомили лише через 2 дні.
Розтин зробили в Дніпрі 11 числа.
Братиха. Подивіться на його тіло, Івана. Подивіться, яке в нього тіло і чого шия в нього синя, чого все тіло синє.
Не вірю.
Голова зашита, це від інфаркту?
Повірте мені, дорогі, ну не вірю.
Від інфаркту
Не вірю.
синіють.
Я не хочу нічого абсолютно, тільки хай скажуть правду. Нехай ні речей не віддали, ну нічого абсолютно.
Нема ні документів.
Ні документів, ні і ще в телефон ввечері, да, до вчорашнього вечора визов ішов.
Нічого немає. Телефон до вчорашнього вечора, так? Ще визов ішов, і ніхто навіть не даже. Я кожен день дзвонив.
А коли ви дізналися?
10.
Документи дай.
Коли якого, на Петра Павла 12. Прийшли їм 4 години дня, принесли.
Андрія Коробка до Луцька привезли напередодні, але додому не віддали. Лише повідомили матір, що чоловік помер від інфаркту. Жінка одразу запідозрила недобре, бо син був здоровий.
Він ніколи, повірте, за своїх 40 років він ніколи не хворів, ні маленьким, ні в юності, ні зараз. Він ніколи не хворів, повірте мені. Так відкрила я ж той мішок, і вони зразу накрили і до побачення. Хочу правду.
Я не можу одне зрозуміти, як він на фронт загинув на лінії бойових, і тут сказали, що він ніхто його не приймає, ніхто нікуди не ето, його не можна відпівати в соборі, його не можна
Він ніхто.
На Алеї Слави не можна його.
в Алеї Слави ховати, бо він не ето. За що ж він віддав з 14 року стільки?
Він помер сам. Ну не на ліжку ж він помер, люди добрі. Він же ж помер на війні. Я ж його віддала цілим, здоровим, все.
Тож приїжджав він
Ну він же ж не в мене. Я ж там не була, я не знаю, я не бачила. Я не бачила. Ну не може бути, щоб він так помер. Ну не повірю.
до 10, до
Ну не повірю, не повірю.
9 числа я з ним кожен божий день говорив, як не вечір, то.
Оце я вам кажу, це було.
Родичі почали наполягати на повторній медичній експертизі, проте питання не зрушило з місця, аж поки люди не перекрили дорогу.
Вже згодом після перших публікацій у пресі до церкви приїхала і слідчо-оперативна група, і військові, та дружно взялися за працю. Це було приблизно о 9:30 вечора. Я перепрошую. Я хочу вас запитати, чи ви кримінальне провадження порушили? Я вас хочу запитати, чи порушено за статтею...
Відкрите провадження там, де загинув цей чоловік. Все, більше коментарів ми не даємо.
Відкрите провадження там, то за якою статтею, скажіть?
Да. За 115-ю?
Чекайте.
Все, зараз ми скажемо вам, зачекайте, будь ласка.
Що ви кажете, відженіть репортерів? Ви що собі дозволяєте?
Пані, будь ласка, не чіпайте мене, добре?
Кажіть. Кажіть.
Не заважайте, не підходьте.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Будете за це відповідати.
Не толкайте, яке ви маєте право толкати?
Я неї не толкав.
Що ви собі дозволяєте взагалі, як ви себе поводите?
Я не впевнений в тому, що це побої.
Побої, синє тіло, синє.
Ви бачили?
Бачила на власні очі.
Значить, дивіться, він помер 10 числа. 10 числа помер.
Так.
Фізіологія людини. Він ще трошки полежить, вибачте.
Там сліди від черевиків видно. На тілі.
Я цього не бачив.
У мене одне питання, а чого вони тільки зараз приїхали? З 10:30 тут лежить тіло на сонці. Чому ви тільки зараз приїхали?
Хто ви? Поліція?
Так.
Поліція на повідомлення зреагувала про перекриття руху.
Почекайте, то ви з приводу чого приїхали? Перекриття руху чи вбивства?
Ну, точно не для того, щоб з вами поспілкуватися.
А для чого ви взагалі сюди приїхали? Що ви збираєтесь робити?
Я не хочу вам коментувати нічого.
Хлопці, дайте папір, щоб хоч людину в морг положити.
Ви
Я розумію, я вас розумію, бо виконуєте свою.
Ти за правду, за волю, я знаю це. Но я нічого не можу доказати, сину.
Я мене не діють на ваші прохання. Я хочу просто відзняти цю ситуацію, щоб потім показати людям, що ви зараз говорите. Про те, що в нього стало серце.
Почекайте.
Ви лікар чи медексперт.
Ну, це написано там. Будуть перевіряти.
Ну,
Так, дівчата, давайте не будемо знімати.
ні, ми будемо знімати все.
Ні.
Ми вже відзняли і ми все це покажемо по телевізору. Будьте певні, будь ласка.
Я просто. Преса, ми заборонено знімати нас.
Де син? Юра?
Правоохоронці усіх повиганяли з храму, зачинилися всередині, проводили слідчі дії. Між тим, найбільше обурило людей те, що воїна привезли до Луцька тихцем, не відспівували в соборі, а могилу викопали не на Алеї Слави.
Мали відспівування робити в 10-й годині, ну, сьогодні. Перезвонили, що ми трошки не встигаємо, що нам треба на трохи пізніше. Вони погодилися, сказали, добре, то на другу годину буде і Той салюти, ну вся. Потім перезвонили, вже говорили з невісткою, що буде священник тільки на кладовищі, що в соборі ні. На гаражі, там Зої Іванівни помер син, 10 років було, то вона попросила там біля нього, і там біля нього будуть хоронити. Бо на Алеї Слави сказали, що він не так, як герой, він не загинув так, як герой. Да, що на Алеї Слави не будуть.
Бо він не військово загиблий. Він загиб своєю смертю. Його хоронити не будуть, супроводу не буде, на Алеї Слави його хоронити не будуть. Так. Ну чого сьогодні його не супроводжували? Чого його не хоронять на алеї? Чому не хоронять в соборі? Бо він не військово загиблий. Єдине, що надали йому, це труну і хреста.
Ми обов'язково звернемося до керівництва 35-ї бригади і все-таки спробуємо з'ясувати, що сталося під Волновахою і яка причина смерті. І це ми вам повідомимо уже у наступних матеріалах.
Нащо ж тобі, сину, такий клопіт ще, га? Синочку, я тобі розказала, синочку. Я тобі розказала все. Як мені сказали, я тобі так розказала, сину.
Ну, то так, як може бути інфаркт, якщо чобіти все повикручували в нього?
Я тобі так все розказала, синочку. Як мені казали, я тобі так сказала.
Пальці всі. Як може бути інфаркт? Пальці не повикручують від інфаркта. І синій не буде.
То сказали інфаркт, а то вбити.
Моя мама був взагалі інфаркт, але вона не була синя.
Завершилося тим, що тіло таки забрали на повторну експертизу. За ситуацією далі слідкують наші колеги, адже люди поїхали супроводжувати воїна до судмедекспертів. Наталка Поліщук для новин на часі.
Рідні загиблого військового перемістились до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Як повідомили, родичів згодом повторну судмедекспертизу все ж проведуть, а поки тіло буде у морзі.
Лікар нас запевнив, судмедекспертизу буде проводити три судмедексперта, будуть присутніх три. І на акті судмедекспертизи буде підписано три судмедексперта. Отака ситуація.
Добре, де ті, звідки ті судексперти мають бути? Де вони мають бути?
Будуть присутні криміналісти, поліцейські і судмедексперти. Більш ніхто не має права бути присутній з рідних.
Дивіться, як мають проводити судову експертизу, то має бути порушене кримінальне провадження.
Кримінальне провадження порушене, є заява на проведення повторної судмедекспертизи, і це буде проводитись, можливо, завтра, можливо, післязавтра.
Порушене вже.
Це залежить від того, як наші поліцейські і криміналісти швидко це все зреагують на цю всю ситуацію, нададуть відповідні документи там, де було встановлено первинне, для того, щоб провести повторне.
Зреагують.
Не на камеру у бюро судово-медичної експертизи нам уточнили, як швидко проведуть експертизу. Це залежить від того, коли отримують усі потрібні документи із іншої області, де проводили перший розтин. У поліції Волині повідомили, кримінальне провадження відкрили і тепер чекають результатів експертизи.
Відомості поліція внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство з додатковою правовою кваліфікацією природня смерть. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Наразі досудове розслідування триває.
На Волині у селі Веселе бетонна плита впала на двох чоловіків. Один з них від отриманих травм загинув. У поліції зазначають, що трагедія трапилася під час облаштування очисної ями на одному із підприємств. Жителі села Веселе зазначають, що чоловіки, на яких впала плита, не місцеві. Що про інцидент кажуть на самому підприємстві і що з чоловіком, якому вдалося врятуватися з-під бетонної пастки, далі.
Трагедія трапилася у селі Веселе на ось цій фермі, яка знаходиться за парканом. На жаль, на територію нас не впустили. Кажуть, що ферма на карантині. Чи можна з кимось з вашого керівництва поспілкуватися?
Немає керівництва. Я один.
Ви одні.
Да.
А підкажіть, будь ласка, вчора десь тут трапилася трагедія, чоловіка плитою пробило. Куди то нам піти подивитися, де то те місце?
Так, у нас, але у нас на території я не можу вас пустити, бо на карантині ферма.
Це ось сюди треба заходити, так?
Да, але я вас не маю права пускати.
Ага, я зрозуміла.
Ферма на карантині.
А чому на карантині вона ж?
Поросята.
А, і ви на карантині зараз.
Да, да.
Працівник відмовляється називати підприємство, на якому працює. Кепка у чоловіка з логотипом «Пан Курчак», але каже, що то не це підприємство.
Вас наберуть і вам все скажуть. Я потім буду крайніше.
Ні, ну чого, то ми просто б самі зв'язалися
Ні, це не пан Курчак.
Як не пан Курчак? Так ж на цьому пише.
Де? Тут?
Ось, да.
Тут так, просто.
Ні, то яка фірма, щоб ми знали, куди звертатися?
Я не можу вам сказати.
Попри те, що ми залишили номер, з нами ніхто не зв'язався. Сама трагедія трапилася 13 липня. Виклик до рятувальників надійшов о 7 вечора. У ДСНС зазначають, що на чоловіків впала бетонна плита. Коли рятувальники прибули на місце, то один з чоловіків уже вибрався з-під плити самостійно. Іншого чоловіка змушені були діставати за допомогою спеціального обладнання. Коли його визволили з пастки, рятувальники і медики стали проводити реанімаційні заходи, але врятувати, на жаль, його не вдалося. Загиблому 50 років.
Ні, він не місцевий, але то десь там на бригаді щось. Що там сталося, не знаю. Ну, але він приїхав на заробітки.
Ага, то це точно не з ваших хтось тут, що це є.
Ні. Це приїхав на заробітки той дядько, чи там хто там, і вони, що вони там, не знаю, що вони там. Ну, щось ми чули, що щось там сталося, бо вчора була і швидка, і МЧСники.
А чия то фірма, ви не знаєте, як вона називається? Ні, не знаєте, як воно це є.
Це з Луцька якісь хлопці, там вони купили те приміщення і там його орендують. Ні, ну купили, вони не орендують. Це їхнє, вони купили і вони його розбудовують, і от там і вже частина працює.
Ага.
Ні, це не веселе агро, це, ну, та.
Ферма. Ну, там далі оце. То значить, вони, значить, не бо ми й дзвонили до них, то вони кажуть, що то не вони.
Ні, то не те, то друге, то інше.
Я в сусідньому селі живу, то я сама тільки знала.
Вона живе на запустах.
Я на записах, то я сама не знала.
Не тут, а вон там на тій вулиці.
А, не чула ви так?
Я тільки що в магазині почула, я навіть і не знала.
Ага. А що кажуть вам?
То вчора ввечері сталося. Що каже Магазині?
Ну, що плита впала, чи що.
Ну, я вже здивувалася, що 101 вже поперло, то вже службу крайню визвали. Вже крайню.
Ага.
То вже сталося щось. Ну, плита бетонна впала, мені Мішка говорив.
Ну, то значить бетонна.
В 11 годин поклали, внуки лягли спати, я в інтернеті прочитала.
Там, певно, і назви нема ніякої.
Ну, то й нема, то ми ж не можемо ніяк знайти, як то, до кого хоч набрати, подзвонити.
Вони тільки розстроюються, там ще, певно, нічого нема.
Ну, то... Чоловіка, якому вдалося врятуватися з-під бетонної плити, госпіталізували до лікарні. У нього забої, черепно-мозкова травма і струс мозку. У поліції повідомляють, що обидва чоловіка, на яких упала бетонна плита з сусідньої Рівненщини. За фактом трагедії поліція відкрила кримінальне провадження.
Це сталося під час облаштування очисної ями. Один із робітників загинув, інший отримав тілесні ушкодження. Чоловіки, мешканці Рівненщини обидва. Відповідно за цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Хто і як порушив правила безпеки, з'ясують у ході слідства. З власних джерел нам стало відомо, що підприємство, на якому сталася трагедія, це товариство з обмеженою відповідальністю «Агрокомплекс Веселе». Їхній основний вид діяльності – це розведення свиней.
Дивіться, я не директор вже давно. Ну, скажу відверто, що теперішній директор навряд чи щось вам зараз прокоментує. Ну, трапилася просто трагедія, можна сказати, не знаю. Випадковість. Я не є директором, але В курсі всіх справ, то, звичайно, будемо допомагати і то сім'ї тих, хто загинув чоловік, і той, хто лікується.
Угу. А там підрядна організація якась у вас працювала, чи просто це підрядна організація працювала?
Звичайно. Ні, підрядно, так.
Угу. І як воно так сталося? Ви вже якось власне розслідування якесь чи там обставини?
Якщо чесно, важко сказати. Це не то, що там якась халатність чи ще щось. Ну, випадковість. Таке могло трапитися будь з ким, будь-де. Я навіть не знаю. Зламалася бетонна плита чомусь.
Угу.
І завалила людину.
А скажіть, контакт з сім'єю якось тримаєте, чи з сім'ями, хто там ці хлопці, чоловіки?
Ми через підрядника спілкуємося.
Угу. Через підряд. А хто підрядник, можете сказати?
Я, скажу чесно, не знаю, бо я не є директором.
Своє розслідування інциденту, який трапився на підприємстві у селі Веселе, проведе і управління Державної служби з питань праці. Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Веселе Торчинської громади для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді обирали запобіжний захід посадовцю, якого вчора затримали поблизу Волинської ОДА. Мова йде про Олега Федорчука. За даними слідства, він, перебуваючи на посаді голови заступника Цуманської селищної ради, вимагав та одержував від військовозобов'язаних чоловіків гроші за внесення їх в систему «Шлях» в якості водіїв-волонтерів. Слідчі наполягали на взятті під варту на 60 діб. Підозрюваний же просив домашнього арешту. Що ж вирішив слідчий суддя далі?
Буквально вчора по обіді поблизу Волинської ОДА був рейвах. Затримали заступника голови Цуманської селищної ради Олега Федорчука. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, посадовець упродовж квітня-липня цього року систематично вимагав та одержував кошти від військовозобов'язаних чоловіків за вирішення питання щодо внесення відомостей про них у систему «Шлях». А затримали селищного чиновника біля Білого дому, нібито під час одержання чергового траншу у 600 євро. Сьогодні, 14 липня, чоловіку оголосили підозру і у Луцькому міськрайонному суді обирали запобіжний захід. Чоловік проти того, аби його знімали телекамери. Слово бере слідчий.
В ході проведення досудового розслідування встановлено, що Федорчук Олег Юрійович, перебуваючи на посаді заступника голови Цуманської селищної ради, вимагав та отримав від Федорчука неправомірні вигоди щодо підготовки та направлення листів рекомендацій на Волинську обласну військову адміністрацію про бронювання його як військовозобов'язаного та внесення до системи «Шлях» Волинської обласної військової адміністрації в якості водія-волонтера. Таким чином, Федорчук підозрюється в одержанні неправомірної вигоди та себе за вчинення службової особи в інтересах того надає неправомірної вигоди будь-які дії з використанням наданої їй службового становища, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Правоохоронець додає, було проведено обшуки автомобіля підозрюваного, а також в будинку, де він мешкає. Під час цього, каже, знайшли докази неправомірної вигоди і не лише у валюті.
Протоколом обшуку його автомобіля, в ході чого було знайдено грошові кошти в якості неправомірної вигоди. Протоколом обшуку житлового будинку, в ході чого було вилучено два талони на дизельне паливо ВОГ, який останній отримав попередньо в якості неправомірної вигоди.
Слідчий та прокурор наполягають на 60-денному триманні під вартою з розміром застави у 80 прожиткових мінімумів доходів громадян, себто 214 тисяч гривень. Своєю чергою адвокат підозрюваного каже, не обов'язково застосовувати таку запобіжку.
Вважаємо, що саме той спосіб запобіжного заходу, який просить застосувати сторона обвинувачення, він є найтяжчим і, відповідно, з обґрунтувань і мотивів, які наведені у поданому до суду клопотанню, не вбачається того, що застосування більш інших м'яких заходів запобіжного заходу негативно вплинуть для самого кримінального провадження.
Прошу надати запобіжний захід по перебуванню під домашнім арештом, по зобов'язанню з'являтись зобов'язую, не перешкоджав і не збирається перешкоджати слідству.
Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя вирішує в клопотанні слідчого відмовити і обирає запобіжний захід підозрюваному внесення грошової застави.
Задоволення клопотання старшого слідчого ССО ГНП Кратюка про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно Федорчука Олега Юрійовича відмовити. Застосувати до підозрюваного Федорчука Олега Юрійовича 4.6.51 року народження запобіжний захід у виді застави у розмірі 60 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 161 тисячу 40 гривень. Заставу у розмірі 161 тисяча 40 гривень.
Посадовця звільнили з-під варти одразу ж в залі суду, поклавши зобов'язання прибувати за вимогою до прокурора, слідчого чи суду, не контактувати зі свідками, а також здати на зберігання до міграційної закордонний паспорт. Сам же чоловік коментувати ситуацію не став, мовляв, не зараз. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Мирного вам вечора та до зустрічі в ефірі.
15 липня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На сході дощитиме. На заході температура повітря вночі 13-16, вдень від 25 до 30 градусів тепла. Схід. Нічна температура 15-17, денна від плюс 25 до плюс 28 градусів. На півночі температура повітря вночі 13-14, вдень 24-25 градусів тепла. Південь. Нічна температура близько 18, денна від плюс 29 до плюс 31. В центрі країни температура повітря вночі 13-15, вдень 26-27 градусів тепла.